Апостол Павел к Тіту просить нас, щоб ми теж проявляли свою милость, особливо люди, покликані у духовний сан. Мало того, що Павел говорить, що єпископ или священник должні бути непорочні, святі, домостроїтелі, то есть добре, розумно способні управляти домом своїм. Бо якщо ти, чоловіче, не можеш управляти свою жоною, жона тобою командує, або командують тобою якісь друзі, який ти будеш священник або єпископ, ти зможеш ти управляти церков'ю, якщо ти свою сім'ю не можеш покласти у відповідне послушання? Но добавляє, кроме святості священник і єпископ мають мати страннолюбиві, приймати странників, не дерзкі, не гнівливі, не п'яниці, не бійці, ціломудрені, справедливі, благочестиві, воздержані. А відносно учення держатися православного істинного слова, согласно з ученням, щоб любий священник или єпископ були способні наставляти людей у здоровому ученню, а противлящихся обличати. Бо каже Павел Тіту: о, якщо би ти знав, скільки у світі є непокорних пустословів, брехачів, обманщиків, особливо з обрізаних, котрим должно закрити уста їхній лжи. Вони розвращають цілі дома, учать то, що не должно. А для чого? Із постидної користі. І ще одно, каже Павел, не обращай внимания, для чистих все чистоє, а для невірних і нечистих все нечистоє не потому, що їдять або роблять, а потому, що ум і совість їх осквернені гріхами і беззаконнями. Що головне видно на людях безбожних? Вони говорять, що знають Бога. Послання апостола Павла к Титу, 1 глава, 16 вірш. І так безбожники говорять, що вони знають Бога, а ділами одрікаються, будучи гнусні, непокорні, неспособні вообще к любому малому доброму ділу. Ми то сьогодні теж видимо, що закон, котрий прийнятий проти нашої церкви, уже повторно Главне управління юридичне Верховній Раді потвердило, закон не відповідає Конституції і законам.
То вже другий раз, уже повторили, уже весь світ указує, як ото можна приймати закон, по котрому лише одна релігія може бути православна, а другі не можуть бути православні. Така позиція свідчить, що і одні, і другі Бога не знають, а ділами своїми відрікаються від Бога. Проявляє добру віру православну, добру, чесну і благодатну місію милосердія, труда, готовність помочи тим, котрі потребують нашої помочі, ми й туй будемо мати у своїх ділах прояв доброї, істинної віри, віри православної, канонічної, благодатної, спасаючої, ну а в вічності віримо разом зо святими і святим Філаретом милостивим зможемо наслідувати Царство Боже. Амінь.